Павла. Він каже: «Браття, не хочемо залишати вас у незнанні щодо померлих, щоб ви не сумували, як ті, що не мають надії. Бо коли ми віримо, що Христос помер і воскрес, так само і тих, що вснули в Христі Ісусі, Бог приведе з Ним». Наша свічка земного життя теж догорить. Ми не знаємо, як це станеться. Найбільше ми боїмося несподіваної, раптової смерті. Ми усвідомлюємо всі ризики, які пов'язані з війною. Але наша надія жевріє. Ми чекаємо назад наших синів і дочок. Ваша віра мала вже один раз небезпеку загаснути, коли почули ви вже у липні цього року, що ваш син пропав безвісті, і до недавна він таким вважався. Повторюся, я вже неодноразово це казав, з двох зол людина обирає менше. Надія помирає останньою. Ми надіємося, можливо, помилка, можливо, віднайдеться він, можливо, в полоні. Нехай буде так, але нехай буде живим. Та, на жаль, нещодавно ви отримали підтвердження смерті вашого сина. Але надія наша в тому, повторюся, що коли нас покличе Господь до себе, ми зустрінемося з нашими рідними померлими, і, за словами Святого Письма, цієї радості вже ніхто не відніме від нас. Тому нехай надія на вічне життя буде розрадою і утіхою для вас. Отець Дмитро згадував, як ви раділи народженню свого сина, як будували ви плани на майбутнє. Війна все перекреслила. Але нехай Господь укріпить ваші серця, нехай дарує вам надію, що ви будете бачити ще раз свого сина, і ця радість буде вічна. За це просимо, про це молимося і на це сподіваємося. Від нас же, людей, всім нашим воїнам, як і сьогодні новопреставленому воїну-герою Дмитру, вічна пам'ять і честь, і пам'ять його з роду в рід.
Зараз похоронний кортеж буде рухатися до дому покійного воїна-героя Дмитра в село Старі Кути. Сьогодні, в 5 годині вечора, 17:00, буде відслужений у домі покійного парастас за спокій його безсмертної душі. Завтра, в 12 годині, похорон. Запрошуємо всіх до спільної молитви. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв в місце Де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
Діду, з нами пішов.
Дорого заплачено, ми їм не пробачимо, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.